Кошенята, попліткуємо, хто вони, приховані геї та лесбійки американського шоу-бізнесу, а точніше Голлівуду. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочнемо пліткувати. По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Ну, в принципі, як завжди. Кошенята, хочу до вас звернутися. В першу чергу подякувати за те, що ви долучилися до нашого травневого збору на наземну комплексну установку керування FPV дронами. Це дуже допомагає на полі бою нейтралізувати атаки ворогів та врятувати якомога більше життів наших захисників та захисниць. Я кошти вже зняв, передав хлопцям, вони зараз будуть закуповувати усе необхідне. А відеозвіт обов'язково буде. Але нам трішки не вистачило, адже установка 200 тисяч, а ми тоді зібрали 170. Тобто нам ще треба зовсім-зовсім трішки, тому що хлопці доклали зі своїх зарплат, зі своїх грошей. Давайте спробуємо все ж таки закрити цей збір, і щоб ця комплексна установка була саме за наш з вами рахунок, саме за рахунок донатів нашої спільноти. Тож не перемикайте наступний ролик, подивіться, я дуже прошу долучитися усіх небайдужих, а вже після вриваємося в наш з вами рейтинг. Ви не вип'єте, наприклад, одну чашку кави, це приблизно 50 гривень, і задонатите, але ці кошти допоможуть врятувати життя нашим воїнам. Сьогодні 78-ма бригада ДШВ терміново потребує наземний комплекс керування, ціна якого складає 200 тисяч гривень. Він дозволяє передавати всі доступні та дозволені частоти радіокерування FPV-дронами. Це означає, що можна зменшити кількість атак ворожими дронами ворога і врятувати якомога більше життів наших воїнів. Друзі, нам вже вдалося закрити збір на хімічні грілки для наших військових.
Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» висловлює дуже велику подяку Богдану Безпалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж 5 тисяч грілок.
А також ми зібрали кошти на колеса.
Бійці 79-ї десантно-штурмової бригади. Дуже вдячні волонтерам, які прислали нам колеса для виконання службово-бойових завдань в зоні бойових дій.
Я вірю, що і цей збір ми з вами зможемо закрити. Я розумію, зараз тяжкі часи, тяжко з фінансами, але кожна копійчина має значення. Я залишаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також в шапці профілю. Я вірю в силу нашої з вами спільноти.
Американські зірки загадкові, яскраві, харизматичні, неймовірно заможні і живуть справжнім життям. Тобто, здебільшого, якщо запитати у людей з різних куточків світу, а як саме ти б хотів жити, ви однозначно почуєте відповідь: хочеться мені жити як заможні американські зірки, адже... <laughs> Ой! One moment, будь ласка. Я дуже перепрошую. <laughs> Щоб ви розуміли, що це було, зараз я вам покажу. <laughs> Ось такі вони крокси. І півроку не тримаються, гля. Що ж таке? Не щастить мені сьогодні, і як це все виправляти? Коротше, ми з вами говоримо сьогодні про голлівудських зірок. І у них справді красиве життя, цьому можна лише позаздрити, але усі вони прагнуть бути коханими і кохати. І не все складається так гладко, як здається. Адже здебільшого говорять, що треба обов'язково бути собою. Зараз ми живемо в неймовірний період свобод. ЛГБТQ плюс спільнота здебільшого у всьому демократичному світі нарешті здобула свої права, повноцінні, рівноправні. Їх визнають в суспільстві, і все окей. І світ живе. І Америка є саме тією країною, американською мрією, яка говорить завжди: дивіться, ми готові вас приймати будь-якими. Хоч у вас унікальний новий колір шкіри, хоч ви з Марсу, хоч у вас дві голови. Що завгодно, будьте собою, насолоджуйтесь життям. Але насправді в житті зіштовхуються ті ж зірки медійні з дещо іншою реальністю, і їм доводиться грати, ховати скелети у шафи, як це роблять українські селебриті. Відповідно, мають на стороні коханців, коханок, шоколадне, ванільне морозиво, тобто мають романи з людьми своєї ж статі, але при цьому не можуть сказати про це публічно. Ну, у кожного теж є свої причини. Одні бояться того, що, мабуть, відпаде частина аудиторії, мабуть, буде певний суспільний осуд від когось, і якісь певні ролі, особливо в кіно, втратяться. Я вже не кажу про гомофобну абсолютну атмосферу в світі футболу серед спортсменів, хоча вистачає дуже багато відомих, впливових людей, світових лідерів, але вони не можуть зізнатися і сказати, як є насправді. Тож доводиться Бути трішки не собою, і ми сьогодні трішки розберемо цей список. І першою, тому що у нас і чоловіки, і жінки сьогодні, це Джіджі Хадід. Американській супермоделі і телеведучій на сьогоднішній день 29 років. І в публічному просторі заявлено, що вона перебуває в стосунках з Бредлі Купером, і вони планують дитину. Тобто у них все серйозно. До цього у нас, значить, Бредлі Купер кочував з Іриною Шейк, до неї ми теж дійдемо. Значить, Джіджі Хадід в зарубіжних ЗМІ пишуть про те, що насправді в неї дуже серйозні стосунки з дівчатами, вона обожнює саме дівчат. Але з тих чи інших причин вона не готова відкритися світові і тому доводиться грати певну роль. І на сьогоднішній день Бредлі Купер – це її запасна шлюпка, яка допоможе підтримувати саме той імідж і статус, який був започатковано від самого зародження її кар'єри. Подивимось, до чого це призведе. І не відходячи далеко від каси, Бредлі Купер, американський кіноактор, режисер, з Леді Гагою отримали неймовірне визнання і любов глядачів по всьому світові після ремейку фільму «Зірка народилась» «A Star is Born». Пісня «Shallow» змогла зайняти усі топові чарти світу, перші сходинки, пісня виграла Оскар, ну, коротше, Гремі і все, що тільки можна було виграти. Відповідно, Бредлі Купер, який справжній мачо, бруталіще, він реально круто виглядає і є абсолютним типажом для вологих мрій жіночої аудиторії. Але, виростаючи в досить консервативній сім'ї, я так розумію, йому для самого себе некомфортно зізнатися, сказати, як є, і сказати: відчепіться, йдіть всі в дупу, живу як хочу, так, в мене є там чоловік, умовно кажучи, і мене це влаштовує. Але ні, доводиться грати. Спочатку Ірина Шейк, тепер Джіджі Хадід. Візуально пара красива. Якщо так подивитися, реально дуже красиві. Наскільки це буде довго тривало, або все ж таки, можливо, народять дитинку, і це буде ось той договорняк, до якого вони прийшли. Тож, будете в курсі цих справ, це не я вигадав, на секундочку. Це зарубіжні ЗМІ про це пишуть, є такі чутки. Далі, ваш великий краш Леонардо Ді Капріо. Вам не почулося. Саме так. І ось ця вся легенда, історія про те, що він вибирає дівчат тільки до 25 років. Як тільки но їй виповнюється 26, він з нею розходиться. Він ніколи не подивиться в бік 26-річних, тому що вони вже для нього старенькі. Це все міфи і легенди. Говорять дуже багато в Голлівуді, дуже багато ескорту. Так, вам не почулося. Чоловічого ескорту.
саме західного, про те, що Леонардо Ді Капріо виключно по чоловікам і нічого іншого в його житті не трапляється. Тому Леонардо Ді Капріо, який став абсолютним феноменом у свій час, він зміг все ж таки вирватися із фільму «Титанік», тому що це ось та легендарна роль, яка з ним буде назавжди. І взагалі фільм «Титанік» увійшов в історію кінематографу, але після цього треба чимось дивувати і виходити в нове амплуа, а більшість ролей перший час після «Титаніку» взагалі в його виконанні не сприймалися. А потім Лео почав настільки рости, настільки змінюватись, настільки проявляти себе абсолютно з іншого боку, як актор, як режисер. І це вражало, вражало усіх колег. Вражає і те, як багато років йому вдається тримати все в собі і не розкриватися світові, не говорячи те, з ким він насправді хоче бути і хто робить його щасливим. Друга дружина Джонні Деппа, Ембер Хьорд, лише в 2010 році зізналася, що в неї романи були як з чоловіками, так і з жінками, і їй взагалі по кайфу. Їй не важлива стать, їй важливо кохання. Отже, Ембер Хьорд у свій час до Джонні Деппа була в довготривалих відносинах з Ванесою Параді. Причому їх стосунки не були юридично, на секундочку, оформлені. До цього вона декілька років зустрічалася з жінкою-фотографом зірок Тасею Ван Рі. І ось лише в 2010-му вона сказала, як є насправді. А ось про Роналдо ходять справжні легенди. Ви скажете, так а що, в нього там все нормально, в нього там сім'я. Запам'ятайте, будь ласка, раз і назавжди. Сім'я ніколи не була показником. Якщо в тебе є дружина, якщо в тебе є син, донька, і ти для усього світу такий прекрасний, такий милий, такий правильний, це ніколи не є ознакою того, що в тебе не може бути роману з людьми твоєї ж статі. Тому, будь ласочка, усі зараз ті скрепи, які налетять і будуть розповідати, що ні, це неможливо, ну подивися, що ти там. Ні. Зупиніться. Отже, Роналду. Дуже багато було світлин, теплих обіймів Роналду з хлопцями. Дуже багато ходило чуток. Але йому завжди вдавалося досить правильно згладжувати усі ці кути і жодним чином ніде не спалитись. Позицію Роналду чудово розумію, тому що, як я вже сказав попередньо, футбольний світ він досить гомофобний. <laughs> При тому, що парадокс, дуже багато хлопців звідти вони Полюбляють чоловіків, але при цьому всі публічно гомофоби. Ну, типу, як це? Як? Але маємо, що маємо. Тому Роналду, на превеликий жаль, аби не втратити всі ті статки, і взагалі, знаєте, це так кріпово звучить, от я зараз кажу, аби не втратити статки. А що він такого зробив, щоб втрачати ці статки? Ну, людина, що не може бути собою і сказати, так, я кохаю там того-то, того-то. Просто жесть. І бачите, не тільки українським зіркам доводиться приховувати. Інколи навіть світові зірки маскуються так, щоб до них було неможливо докопатися. І знову ж таки, в житті Роналдо була помічена Ірина Шейк. І не просто так. Російська модель, вибачте, так, російська модель, світова зірка. Ірина Шейк, вона у нас по ванільному морозиву. І Ірина Шейк досить вдало приховує свої вподобання, але у світі американського шоу-бізнесу все частіше з'являється чуток на цю тему. А я вам тисячі разів казав, що диму без вогню не буває. Тож усе можливо, і Ірина Шейк, Бредлі Купер, Роналдо, вам не здається, це вже певною хронологією подій, і тут реально виникають питання. Тому Ірина Шейк, будучи суперкрутою моделлю, будучи суперзіркою подіуму і не тільки, приховує те, що вона обожнює жінок. А ось Том Гарді теж актор, полюбляє чоловіків і це дуже приховує. А випливає це назовню через лондонський ескорт, який вже неодноразово розповідав, що обслуговував Тома Гарді. Причому розповідалось це в абсолютніших подробицях, в яких позах і в якій ролі був Том. Тому, знаєте, така зовнішність досить брутальна, вона не є показником того, що ага, точно мачо, точно брутал. Ні, він може бути супербруталом на публіку, але насправді, там абсолютно інша історія, абсолютно зеркальна від того, що намагаються транслювати. Х'ю Джекман в 96-му році одружився на жінці, яка старша за нього на 13 років. З тих пір Х'ю справжній сім'янин. Але в 2009 році ходили чутки про те, що Джон Палермо, продюсер Людей Ікс і Х'ю оселилися в одному номері отелю і замовляли шампанське на всю ніч. Але актор відмовився від цих чуток і сказав, що такого взагалі ніколи не було. І з тих пір, з 2009 року, з'являється все більше ласих шматочків, історій, фрагментів про те, що у Х'ю дуже багато історій любовних саме з чоловіками. Джон Траволта одружений з 1991 року, але чутки про його орієнтацію з'являються навіть дотепер.
По заявам декількох джерел, актор не один раз знаходився тет-а-тет в сауні з молодими хлопцями після тренувань у спортзалі, де до них, як це правильно сказати, з ними фліртував, давайте краще так. Сам актор, звичайно, що не підтверджував цю інформацію, постійно її спростовуючи, посилаючись на те, що люди просто заздрять його славі і популярності і намагаються будь-яким способом його очернити. Ну, Джоне, навіть не знаю, що тобі сказати. Тут, знаєте, от завжди я не розумів цього моменту. Заздрощі. От про мене таке пишуть і говорять, тому що заздрять. Та не обов'язково, у кожної людини є своя думка, і люди її висловлюють. А я ж кажу, диму без вогню не буває. І потрібен час. І з часом все обов'язково випливає назовню, без жодного сумніву. А ось Том Круз постійно потрапляє в об'єктиви папараці при зустрічі з іншими чоловіками. І всі ці зустрічі трактуються як побачення. Але чутки можуть бути неперебільшуваними. Якось донька Тома Круза майже проговорилася про свого тата, але потім морознулася і сказала: «Ой, ви мене неправильно зрозуміли. Перше слово дорожче за друге». Ну і на завершення про улюбленця мільйонів Уілла Сміта. Що мені вдалося дізнатися? Значить, Уілл Сміт, його часто звинувачують в тому, що він приховує свою справжню сексуальну орієнтацію, навіть не дивлячись на той факт, що він вже багато років є в стосунках, в офіційному шлюбі. А сам актор зізнається в Твіттері в любові до других чоловіків, до інших чоловіків. А він постійно прямим текстом зізнавався в коханні реперу Тайлеру Кріейтору, але пізніше видалив цей твіт. А якось, на секундочку, мамця одного із борделів Лос-Анджелесу стверджувала, що її клієнтами досить регулярно були голлівудські зірки, в тому числі і Сміт. І саме за її словами, він неодноразово замовляв собі саме хлопчиків. Вау! Тобто, я думаю, що в цьому рейтингу сьогоднішньому ви для себе знайшли щось новеньке. Почули про тих, про кого навіть не могли ніколи подумати. Я хочу сказати лише одне. Ніколи, ніколи, друзі, не довіряйте тій картинці, яку транслюють зірки. Ні українські, ні зарубіжні. Ніхто ніколи не скаже вам правди. Усі будуть продавати саме той образ, який найкраще продається. І, можливо, з часом, колись, коли ти станеш вже суперзіркою, тільки тоді вони зможуть зізнатися відверто на увесь світ і, в першу чергу, перед самими собою, що так, у нас є такі вподобання. А насправді, давайте виховувати в нашому суспільстві толерантність, поважати вибір одне одного і, головне, нехай кожен обирає собі в партнери того, хто робить його щасливим.
І байдуже, хлопець це дівчина, яка різниця? Головне, щоб людям було добре. Головне, щоб люди відчували себе в безпеці, в турботі, в піклуванні, а суспільство поважало їх вибір. Це дуже важливо. І я усім бажаю толерантності, освіченості та вихованості. Такий у нас сьогодні з вами рейтинг, підбірка. Не знаю, наскільки сподобалось, не сподобалось, але дуже хочу почути вашу думку. Тож пишіть в коментарях і чи хочете нові рубрики, більше рубрик про зарубіжних зірок. Я залюбки почитаю, і якщо вам хочеться, подобається, я обов'язково буду готувати такі цікаві моновипуски та рейтинги. Як вам кошеня позаду? Я ще звикаю до нього. Воно у нас з'явилось нещодавно, але мені здається, дуже файне і симпатичне, додає певної атмосфери. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні з вами плітки, а точніше моновипуск. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!